Всім привітики, з вами Annatokaboca, і це нове моє відео. І сьогодні будемо їхати в Буковель на зимові канікули. Будемо кататися на лижах, на скейтбордах, ну цих всіх там штуках. Будемо ходити по новорічним ярмаркам, на санчат. І ми вже вирушаємо в аеропорт. Я дуже хочу, щоб Avatar World додали цей аеропорт до того місця. Ну, якщо ви хочете зняти таке відео, я просто вирішила тут поїхати. І ми ще будемо сідати, і ми всі канікули та свята проведемо там. І скоро буде Новий рік. І давайте кажіть, що ви загадали Санта Клаусу. Буде мені дуже цікаво. Якщо, будь ласка, поставте вподобайку, якщо ви щось прикольне попросили. Так, давайте. Тик-тик-тик-тик. Нажимаємо на кнопочку та їдемо вже в аеропорт. Будемо сідати. Ну, ми вже і так в аеропорту будемо сідати на наш самоліт і будемо йти. Так, давайте, проходьте білетики. Угу. Так, все, ви можете йти. Угу. Ми будемо літати бізнес-класом. І у нас такі тут кроватки, планшети, кава прилагається, кнопочка визову стюардеси. І тут можна буде лежати. Ну, так, ось так будемо. В кожному буде по три місця, ось так. Ви так зрозуміли. Тому що більше нема місця. Так. Перерозкладаємося та будемо звати стюардесу. Ми вже злетіли, щоб попити каву чи чайок. Я не знаю. Що у нас є? Так ми все розклалися. Так виглядає весь самоліт. Тик-тик-тик. Будете каву чи чай, кофе? Так, буду. Будете щось? А може, будь ласка, якусь там гарячу будете? Да-да. Так, тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Так, що тут у нас? Ось така фігня. Так, це беру. Так, може попробувати? Фу, яка несмачна. Ну, добре, піде. Так, я такой прошлогодній греці булочку якусь. Тик-тик-тик-тик. Держите. Держи. Можна не кидати? Не, так. Ладно. Може попити це попробувати, вона не п'ється. Так, 5 утра. Так. Раз, два, три. Раз, два, три. А, божечки, що таке? Давай доставайте, через 10 хвилин прибудете. Щось тільки 8, а прибудемо ми в 8:40. Нічого страшного. Ладно, давайте.
Збираємося і будемо йти вже. І да, і це наша нова така новорічна локація, вона дуже гарна. І це подвір'я нашого будиночка. Він такий дуже <laughs> красивенький. Тут ёлочки посаджені, сніжочок. Ой, він такий прикольний, холодний, мокрий, можна сніжки грати. Давайте заходимо. Тут у нас така буде міні-штука. І ми забрали нашу собачку. Ну, тут, понятно, все ванна якісь тут у нас оце гардероб. Столова кухня, і тут буде спати вся наша малышня. І тут є огроменний камін. І ми вже прийшли на нашу ярмарку, зібралися та вирішили піти на ярмарку. Вона дуже атмосферна, гарна, зимова. І в моєму місті теж була на днях ярмарка. І диви, давай будемо бавитися сніжками. Сніжками? Ну, давай. Так. Тик-тик-тик-тик-тик. Опа, опа. Ей. Так, опа, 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 ка. Так, тик, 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 тик. Very snow, very snow. О, можна у вас навушники? Хе-хе-хе, тепер це навушники маю. Хе-хе-хе. Ти що? Ти що? Це мої наушники. Секретку беремо пацана, він фоткається, і в нас така штука. Секретки роблю не я, а моя сестра. У нас такі санчата для дітей. Вийшли такі прикольненькі. Вони ось так їздять, як ми бачимо. Так, ми будемо зараз щось тут кушати. Борщик будете? Борщ хлібі. О, давайте. Так, що тут у нас є семечки? Так, зараз вам дамо. Що ви тут у нас будете? Ну, давай супчик, борщик, давайте борщик. Я коли їздила теж тоді в Буковель, і тоді теж куштувала борщ, він був такий вкусненький, смачненький, хлібі. Так, ням-ням. Все. Можна нам какао? Ага, беріть. Тільки заплатіть. Навушники поверніть. Так, все. Може, десь побавитися, на сніжок. Ой, вибач, я не хотіла. Дуже шкода тебе. А, нічого страшного. Мене, кстати, Елізі звати, а мене Ліля. О, ну давай, наче будемо гратися. Будемо подружка. А я тут живу десь там рядом. Мій будинок за цим лісом. Я прям. І це мій брат катається. Я хочу, вообще він мої лижі стирив. Я хочу в нього взяти. Хочеш зі мною покататися? О, ну давай, а я в мами возьму теж. Ух ти, я ніколи не каталася на лижах. Уй, Хі-хі-хі. Ой, я теж, мама, можна, будь ласка, так бери давай. Угу, щас. Тримай. Дякую, мама. Я щас теж буду кататися. Так класно, згодна. Нарешті почався горнолижний курорт. Так, все. Допиваємо какао, буду всіх звати. Показую. Перейдемо на гору, будемо робити і тут у нас такі о, смаколики. М-м-м. Сливки. Вкусняшка та морозиво. Посип. Ой, клас, давайте. Будемо зараз секретки робити з вами. Так, щоб зробити секретку, отримати ось таку дощечку, щоб її викопати. У нас тут була, ну, коротше, я забула вам засняти, щоб там штуку одну отримати, нам треба проїхатись. Ось ці ж лопатка була під цими кульками, щоб ви будете знали, і штуку, щоб ми її викопали. Беремо лопатку і переходимо на іншу локацію. Ці дощечки нам пригодяться, тож ми всі будемо робити нові санчата. Беремо нашого крутого чувачка, який нам допоможе зробити нашу секреточку. Ось наш чувачок. Шукаємо, де можна тут викопати, і ми бачимо ось ця дощечка. Ми її забрали. І перевіряємо, що більше тут нічого нема. На всяке. Так. Так. Ну, в принципі, все. Нічого нема. І ця дощечка нам теж дуже сильно пригодиться. Тепер ми ще щось тут тикаємо, шукаємо, що одна дощечка була під кустиком. І ось тут була санчата, ми їх викопали. І тепер ми це все з'єднаємо в одне ціле. І переходимо на ту локацію іншу, де горнолижний курорт, де можна кататися на санчатах. Ну, на санчатах, на скейтбордах. Переходимо. І тут у нас ще одна дощечка, у нас виходить ось такі чудові санчата. Тік. Ай, як мені страшно! І ставте подобайки, якщо ви дуже раді, що випав нарешті сніг. Я сьогодні ходила кататися. Ух ти! Це так прикольно, так круто! Так. Я теж зараз пройдуся. Іц, іц. Ех. Все-таки не судьба. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Сейчас я буду устраивать перегонки. Хі-хі. Які ще перегонки? Так. Я з тобою.
<laughs> Ти без мене, тебе нема сенсу. А? Що ти взяв? У мене є іще круче. Вони в мене самі швидкі, не то, що твої железяки устарівші. <gasps> Як ти сказала? Ха-ха-ха. Я тебе обганяю. <gasps> Ти мене обганяєш? Ні, мене збили. <laughs> Ех, сніговик зроблю собі. Опа. Будемо зараз кататися на скейтборді. Раз, два, три. Поїхали. Бачите, як можна буде? Хі-хі-хі, я тебе перемогла. Ей, так не чесно. Чесно, чесно, всім пока-пока, до нових зустрічей. І чекайте нових відео.